Авантюристе, мені потрібна твоя допомога. Мої дружина з дитиною нещодавно загинули в пожежі, і я маю дістатися до їхніх могил. Ти в порядку? Ти ж знаєш, що ти гориш, так? Авантюристе, мені потрібна твоя допомога. Мої дружина з дитиною нещодавно загинули в пожежі, і я маю дістатися до їхніх могил. Ти впевнений, що ти не був у вогні? Ну, гаразд, щоб ти знав, я безумовно радий допомогти, але я хочу бути певним, що ти в порядку. Тобто, гаразд, якщо тебе все влаштовує, тоді прийняти квест. Дякую, авантюристе. Кладовище в цьому напрямку.
Yeah, epic N P C man.